Протягом семи місяців ми знайомили вас з людьми різних професій та покликань, з тими, хто відомий в нашому місті та далеко за його межами. Всіх цих людей об'єднує те, що Кривий Ріг, Україна – це їх дім. І сьогодні фінальний випуск нашого проекту. В гостях громадський діяч, музикант, лідер гурту «Аварійне гальмо» Олег Міщенко. Олеже, радий тебе бачити, радий бачити.
Навзаєм.
Слухай, скільки часу минуло з того моменту, як ми з тобою спілкувалися на дивані? Скільки місяців?
Ну, та, напевно, місяці два. Ну, мені так здається.
Два-три місяці, і мені тоді не вистачило нашого спілкування, адже тоді ми там про музику більше з тобою спілкувалися, про твої виступи з гуртом «Скрябін». Зараз я хочу більше про тебе, про Кривий Ріг в контексті твого життя. Давай будемо рухатись. Слухай, зараз ми знаходимось на сорок четвертому кварталі. Тут невеликий скейт-парк під відкритим небом. Ми вже один з випусків з Драмкідом знімали на іншому скейт-парку. А тут все по-іншому. Чому ми тут зараз?
Ну, напевно, що звідси почалась моя невеличка історія в медіапросторі взагалі. Я познайомився у дві тисячі дев'ятнадцятому році з блогером Дмитром Яструбом.
Угу.
Е, Ми законектились, і він подарував мені B M X. І, да, подарував.
Тобі бі ем ікс. І там ще було, мені здається, на ютубчику дарую бі ем ікс, там ще підписнику, щось таке.
Да, да, ось таке.
Я бачу, просто я ж з Дімою знайомий.
І після цього я почав кататись, і ми приїхали сюди. Тут дуже багато хлопців було на той час. Зараз трошки вже менше людей катаються в нашому місті. Мене це трошки вже так розчаровує. І тут було багато пацанів, така велика історія якась. І багато і смішних моментів, і яскравих моментів. Мені тут також запчастини дарували саме на цьому місці. Е, такі дуже дорогі. Я такий, ого, як це так? За якісь завдання я мав віджатися.
Давай рухати, що ти хочеш?
А я мав віджатися від полу.
Хлопці катаються.
Да, хлопці катаються, я цим дуже сильно здивований, тому що зараз дуже мало хто катається насправді. Але це дуже кльово. Ось, в принципі, ось, в принципі, чому ми тут. Я це так трошки.
Де проходило твоє дитинство? Розкажи мені, чому саме сорок четвертий квартал? Ти тут виріс?
Ні, ні.
А ти сюди приїжджав?
Да, я сюди приїжджав.
Де, де ріс?
Ріс?
На площі Артема, зараз площа Володимира Великого.
Угу.
І на Східному першому теж я ріс, там у мене тьотя моя живе, сестра моя живе двоюрідна. А з батьками я прожив дуже багато років. Ну, от до сьогодні я живу на Артемі. І дуже цим не, не, не пишаюсь, але я радий, що я саме там народився, не в іншому районі.
Угу. Хотів запитати про твою діяльність в контексті і благодійних заходів, і підтримки Збройних сил України, і того, що ти постійно виставляєш до себе в інсті. Я просто не пам'ятаю, чи згадаєш ти одну з наших з тобою зустрічей, коли ми з тобою були в одному з бункерів нашого міста, де відбувався благодійний захід, ти там грав на гітарі.
Так, згадаю. Так.
Розкажи мені, будь ласка, чому, на твій погляд, для тебе, та, можливо, ми зараз якусь певну мотивацію там для твого покоління, скажімо так, зробимо, чому потрібно приймати участь в таких самих заходах?
Багато людей кажуть, що музика на час війни не потрібна, вона не на часі, не на часі, як кажуть. Я вважаю, що на часі. На часі взагалі будь-які заходи. Тому що ми всі розуміємо, що це на підтримку Збройних сил, на підтримку волонтерів також, тому що волонтери – це наше все. На даний момент вони дуже багато допомагають хлопцям напередок. Е, треба приймати участь. Там неважливо навіть, як ти співаєш, неважливо, що ти вмієш. Ти прийди, покажи себе, хоча б якось. Ти все одно зробиш вклад в перемогу. Тому що, от, допустим, от прийшов там якийсь Вася Пупкін, прийшов там Дмитро, і вони разом вже такі, о, хтось знає Дмитра, хтось знає Ваську. Вони прийшли подивитися і заплатили донат. Все. Ось така мета. Просто неважливо, от, який захід. Ходіть, підтримуйте культуру, і все буде нормально. Я вважаю, що це треба.
Яку школу ти закінчив, зараз навчаєшся, не навчаєшся? Розкажи про себе. Просто мені цікаво дізнатися, яке підґрунтя у тих людей, які, ну, через свою позицію, таку доволі патріотичну, мотивують інших та підтримують волонтерським рухом і так далі.
Дуже весело.
Розкажи про себе.
Я народився в дві тисячі п'ятому році в місті Кривий Ріг. Пішов я в школу номер тридцять один на Артемі. Це була помилка.
<laughs> Чому так?
Нічого, стану популярним, я ще прийду до вас, <laughs> побалакаємо. Мене вигнали зі школи після телепроекту, на якому я виступив, і сказали, Україна має талант, діти.
Що за проект?
Перший сезон.
Угу. А чому вигнали?
Тому що я сказав, що я не люблю вчитись і що мене не відпускають в туалет на уроках.
І хто тебе вигнав? Директор?
Директор.
Директор.
Було б дуже багато всяких проблем з цим, і судів було багато з приводу того, що мої батьки не виконують свої батьківські обов'язки. Але це все була брехня, просто треба було якось позбутися незручного хлопчика, який каже, що директора не такі і не так роблять, як треба.
Угу. Я просто навіть не знав про це. Це щось таке, мені здається, доволі особисте ти розповідаєш. Ну, як далі склалося?
Е, далі склалося так, що я після четвертого класу пішов е, в Вальдорфську школу на автовокзалі. Ось це школа для творчих людей, дуже кльова атмосфера, там дуже багато різноманітних людей, е, є сонячні діти там також. Е, і до них всі, ну, обращаються з ними так же само, як і з своїми ровесниками. Ну, тому що це не треба робити з когось там якогось особливого, всі ми однакові, і треба поважати кожного. І там я здобув нормальну освіту, е, вчителі нормально спілкувались, ніхто не кричав, не підвищував тон. Моя сама найулюбленіша вчителька Марина Володимирівна, я вас люблю, ви самі знаєте це.
Привіт передаємо.
Ось, ось і все, отак і пройшла моя учоба. А потім я пішов е, в технікум гірничий, фаховий. Там я повчився один курс і уйшов оттуда, тому що почалось повномасштабне вторгнення Росії, і я зрозумів, що я не хочу тим займатися, я не хочу лазити по шахтах, я хочу займатися музикою. Я відвчився вісім класів по фортепіано в музичній школі. У мене є освіта, я думаю, а чого я сижу? Ну чого я не йду по музиці? Хоча кричав, да не піду я в той коледж, не треба мені музика, не буде музики. Музика перемогла.
Слухай, музика перемогла, Україна також, я впевнений, переможе.
Переможе. Обов'язково.
Ем, ем, ми колись, ще коли перший знімали випуск проекту «Дім», там був військовослужбовець, мій друг Сергій Зикін, і він також там розповідав, яку школу він закінчував. І я поставив йому питання, хочу також тобі поставити. На твій погляд, ось це патріотичне виховання, воно було протягом навчання, протягом життя, чи в певний момент ти для себе зрозумів, наскільки це важливо бути патріотом України?
Бути патріотом України не означає кричати, що я патріот, навішаю собі ленточки жовто-сині і буду ходити, і буду слухати русский шансон, а в мене ж ленточки навішані. Ні, е, виховання патріотичне, воно відбулось дуже різко. чотирнадцятий рік е, я ж познайомився з творчістю Андрія Кузьменка.
Е, мене перемкнуло дуже різко. Я почав, ну, дивитися, що це за людина, біографія вся мені була цікава. п'ятнадцятий рік він трагічно загинув. Я почав дуже сильно кропітливо дивитися на все. І я зрозумів, що а нафіга я співав там Лепса в дитинстві, і що, що я роблю взагалі? Ну, не так. Чого я маю це слухати? Я слухав собі українську музику, я слухав Квінів, і мені це подобалось. У мене там дуже... Ну, там три максимум виконавці було російських, яких я просто ввімкнув і послухав. Зараз я нічого такого взагалі не слухаю, тому що недотепно і взагалі не треба воно. То, що за забором, хай воно не цвіте. Ось і все, в принципі.
Угу, я тебе зрозумів. Ну, а ми ж просто будемо рухатись до іншої локації дуже скоро. І я хотів ще тут поставити тобі запитання. А, чи є в тебе комунікація з людьми, які свідомі, які твого віку в рамках волонтерських проєктів, певних інших музичних, немузичних, патріотичних, знову ж таки, різноманітних проєктів, ставлення до тебе та до того, що відбувається від інших людей?
Мгм.
Мені цікаво дізнатися. Є комунікація?
Комунікація завжди є. Вона у мене завжди, в принципі, була. У мене якось так виходило з людьми спілкуватися і пробивати ті двері, в які навіть ніхто не може наважитись зайти. Да, і було таке, що мене і пригнічували, і обз-, ображали, і казали, що я ну, і взагалі, що зі мною не треба спілкуватися, я не такий. Е, ну, дуже багато бруду. І я зрозумів, що а це нормально. Якщо бруд не лється, то ти щось робиш все ж таки не так.
Я знаю таку історію.
Тому, тому, тому що коли він, коли він лється, з одного боку ти робиш щось правильно. Е, комунікація завжди є. Я, припустимо, там, написав там якійсь людині з приводу якогось заходу. Вона така: о, кльово, давай робити, що треба і так далі.
Ну, Кривий Ріг і мешканці, вони підтримують активно?
Кривий Ріг, вони свідомі. Да, хочуть це робити.
Хочуть це робити?
Є, звичайно, люди, я не буду казати, не буду тикати пальцем. Є такі люди, які не хочуть, які не розуміють, що відбувається взагалі. Таких багато. І є і люди, які такі, та музика вне політики. Чого ж це так?
Ага, та ні.
Я вже дуже багато нервів потратив на російську музику і вплив. Я викликав поліцію на хлопців, вони сказали, ми тебе поб'ємо за це. Я говорю, за що? Я на вас заявлення не написав, мені позвонили з поліції. Ну, будемо якось щось робити з цим.
Угу. Ну окей, слухай, дякую тобі за першу частину нашого з тобою спілкування, адже ми зараз переїдемо до певної репетиційної бази.
Дякую.
Там ще розповіси про себе, як про музиканта, про ваш гурт Авалі... А...
Аваліна.
Ава, Алі, Алі, е, ми зараз на іншу локацію перейдемо, де ти розкажеш про себе як про музиканта, про ваш гурт «Аварійне гальмо». І це ми зробимо саме зараз в рамках нашого проекту під назвою «Дім» на телеканалі Рудана.
Олег.
І знову здравствуйте.
Знову добрий день. Продовжується наш ефір. Слухай, зараз ми вже в студії звукозапису, це репетиційна база. Що тут відбувається, розкажи мені.
Тут відбувається магія, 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 яку ви чуєте на концертах.
Магія? Чи що?
Тут ми готуємось до них взагалі. Буває таке, що готуємось в інших містах, але там ми не готуємося, там ми трошки розкриваємо чакри. Ну і теж готуємося. Без фанатизму.
Ем, гурт «Аварійне гальмо». Знаю, що скоро у вас день народження, що ви там організовуєте певну невелику тусовку. Розкажи мені, що цікавого є, можливо, про гурт, що розповісти, і що буде за тусовка.
Цікавого про гурт. Гурт з'явився неочікувано взагалі. Я це вже, в принципі, казав, але відбув...
Кому ти казав? Ти в рамках іншої програми?
Ну, я, ну, людям я казав, вам ще не казав. Зараз скажу. Е, познайомилися ми всі на благодійному заходу, про який ви упоминали на першій частині. Ми познайомились всі такі, блін, хочеться порепетирувати, хочеться щось поіграти, подурачитися. І ми такі, ну давайте, погнали. Прийшли сюди, такі, о, да, це те, що треба. І такі, ну все, давайте гурт зробимо. Я такий, ну давайте. Все, їду собі в трамвайчику і бачу надпис «Аварійне гальмо». Пишу хлопцям, називаємося «Аварійне гальмо». Він каже, ти що, ненормальний? Ну це ж, ну, це ж фігня. Я кажу, та це кльово. А ще приїлась і все. Не хочеться якось відпускати цю назву.
Зараз у вас склад музикантів постійний, чи є ті, хто в сесійній формі з вами співпрацює?
Е, скоро буде сесійний склад гурту, а зараз поки такий постійний. У нас міняються музиканти, кожен раз то посварились, то розійшлись. Не, не постійно.
Давай, хто зараз? Хто зараз? Ім'я. Мені потрібні ім'я.
Хто зараз? Ім'я? Євгеній, гітарист, який любить їсти пельмені на, на записи. Е, барабанщик Мирослав, е, гітарист соло Антон, вокаліст Олег, а на басу поки що нема нікого. У нас вийшла дівчинка з басу, і ми пригласили нову дівчинку Злата. Жаль, не Огнєвіч, ну теж нічого.
А дівчатам цікаво? А, слухай, дівчатам цікаво грати в гурті на басу тим паче?
Дівчатам, напевно, що цікаво, але взагалі Златка у нас фігачить на електрогітарі, такий метал, у мене просто все розкалується від цього. Ну, я думаю, їй буде це цікаво, вона сама попросилась, і буде цікаво, буде кльово, я думаю.
Угу, окей, що планується на рік гурту?
Буде супер подія, будуть запрошені гості, планувались навіть гурт Скрябін, але не вдалося.
Ну, ви з ними зараз підтримуєте зв'язки?
Планувалось. Ну, я з ними підтримую зв'язки, я з Юркешем більш підтримую зв'язок. Я мав їхати в Бучу виступати, але не вийшло трошки. Ми з Юркешем пересіклись в Києві на одному заході. Там трошки по... побалакали такі, він каже: малий, у мене музиканти розбіжались. Я кажу: блін, ну як це так? Він каже: нема з ким грати, в чиїй партії.
Mm, ну, це було офіційне запрошення до гурту чи ні?
Ну це, це було, напевно, що неофіційне, ну але хай буде так, для затравочки, я не розкрию всі карти.
Ну, грати на чому? Тобі за...
Грати на, на гітарі.
на гітарі. А щодо вокалу?
Щодо вокалу, та ну куди мені там на вокал, ви що? Це ж, це вже бомба. Юркеш це... Юрко Юрченко взагалі крутий вокаліст, дуже крутий. У нього сильний голос, я, я в захваті від такого голосу.
Ну, слухай, ну це людина з історією ще з територіат, з мого дитинства. Це я йду, не наклич нас, йду і так далі. Слухай, ну зараз він, мені здається, ну, нормально в цьому колективі виглядає.
Виглядає кльово він в цьому колективі.
І, до речі, його композиція, на мій погляд, мінуети певного часу взагалі там розривали TikTok, там постійно рекомендації якісь відбувалися.
Да.
Давай про гурт поспілкуємося. Вже сьогодні у нас часу не дуже багато, як і завжди. Ви зараз пишете власні пісні.
Пишемо власні пісні.
Про що вони?
Взагалі про кохання. Я вже написав одну нову пісню. Вона буде не про кохання, вона буде про віру. Про віру в Бога. Я там так помислив на цю тему. Я взагалі дуже люблю релігію. І у мене сім'я досить така релігійна, віруюча. І мені бабуся завжди всякі біблії читала на ніч замість казок. Це була така традиція. І я дуже багато цієї історії знаю. Я не пропагандую це, це моя думка. Я вірю, я там нікого не змушую в це вірити. Хто не вірить, ну я знаю, що хто каже, що він не вірить, він вірить. В щось таке, що ніхто інший не вірить. От і все.
Угу, зрозумів. Музика та комерція зараз в тебе поєднуються, тому що, ну, на мій погляд, пісні про кохання, окей, це можна там кудись продавати. Пісня про віру – це, ну, не для всіх, на мій погляд.
Не для всіх.
Я, я не чув.
Я не хочу для всіх писати.
Ось, ну просто колектив, він щось може в перспективі зробити? Чи це зібралися, отримали там якийсь фан, пограли, записали пісні, все, супер, більше нічого. Як ти позиціонуєш гурт?
Гурт. Та це тусовка, це сім'я взагалі. Гурт. Ну, гурт — це складно. Це треба кожну думку послухати, кожну думку... Прислухатися треба до кожного. Не, не кожен там, ну, барабанщику не нравиться там, що я йому сказав, а ну, зроби там ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, пам, все. Він каже, та ні, це фігня, не, не буду так. Тому не нравиться, що та музика якась там, ну, каже, ну, якась попса, типу, давайте перероблювати. І І отак всі думки, думки, і ти, у тебе м- мозок, блін, зривається. Ну це, це складно, це взагалі праця така.
Ну, ти лідер колективу.
Лідер колективу, але це настільки складно, що поки що я і задумався вже над сольним проєктом, але потім я відкинув ці думки. Тому що це буде не так, як має бути. Просто не, не вийде. Я вже це знаю.
А, пісні про війну.
Є одна тільки. Я не бачу сенсу зараз писати про війну. Е, Чому? Тому що ми всі бачимо ці події, і слухати про ці події вже дуже складно, насправді, емоційно і психологічно. У мене нещодавно загинув знайомий після обстрілу по будинку. І я послухав всі там якісь пісні, ну, після цієї трагедії. Випускаються «Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі». Ну, це бред. Я, я не... Зараз шоу-бізнес — це пісні про війну, шароварщина, байрактарщина. І що я написав? Я написав пісню круту, виклав її в TikTok, щоб вона залетіла. Хтось казав, лучше вже пса Патрона слушать. Ну, я таки думаю, я ж не пишу попсу, я ж не пишу прямо щось примітивне. Все нормально, все зведено дуже круто. Є сенс в пісні, що не кожен може зробити. Ну, не подобається, так не подобається. Інтернет був зроблений для того, щоб робити свої висновки в інтернеті. Ось і все, що я можу сказати.
Угу. Ну, особисто тебе ситуація з псами-патронами е, всередині е, турбує? Чи ти, ну, не залетіла пісня і будемо рухатися далі? Чи ти все-таки важко це все переживаєш?
Та я не скажу, що я прям важко переживаю. Складно попасти кудись в шоу-бізнес. Це дуже складно насправді. Хочеться попасти в шоу-бізнес сто процентів, тому що там тусовка, от в Київ я їздив, одразу потрапляєш в тусовку. І дуже одразу тебе такі, о, ти крутий, давай щось робити. Вже планується багато фітів, багато всього планується. Ну це згодом.
Ну, це на словах чи вже є певні домовленості?
Це вже на словах поки що. Є вже якісь домовленості з деякими людьми, теж із нашого міста. Все буде, все буде згодом. Просто треба якось зібратися, отак і сказати, так, приїжджай сьогодні, ми сьогодні все записуємо. Отак складно зробити поки що. Отого щось таке, отого щось не таке.
Угу.
А з приводу от цих всіх пісень Пса Патрона, мені мене те, що ображає, просто ображає те, що культура українська пов'язана тільки з якимись такими асоціаціями. Так не має бути. Українська культура — це щось велике, щось глибоке. Не треба казати, що у нас немає нормальної музики. Просто ви не шукали. Те, що попадає в телевізор, те, що попадає в інфопростір, то просто сюр. Но я не хочу нікого засуджувати, тому що я вже для себе таку склав Фразочку. На кожен товар є свій покупець. І це правда. Комусь подобається Ванька-Встанька і балалайки. Комусь подобається навіть гопака. І це нормально, тому що у кожного свій смак. І я не проти цього. Все одно має бути якась творчість, але не така.
Я пропоную зараз, я просто бачу гітара, вона підключена зараз?
Вона підключена зараз, вона може навіть, вона навіть може зробити якийсь джунь.
Ану, візьми щось. Ану, зроби джунь.
Якийсь джунь зробити.
Джунь, е, і просто я... Чого не робить джун?
А чого вона не робить джунь? Вона вже робить джунь.
О!
Вона зараз нагріється і буде джунь.
А. Слухай, знаєш, що у вас третього липня відбудеться прем'єра пісні.
Угу.
Ми можемо її хоча б невеликий фрагмент зараз в рамках нашого проєкту послухати?
Ми можемо. Ми маємо.
Ми маємо таку можливість і ми маємо це зробити?
Ми маємо. Ми маємо таку можливість і ми маємо це, маємо це зробити.
Ми маємо це зробити. Окей, друзі, Олег Міщенко був сьогодні поруч з нами. Олег готується, це проект «Дім на Рудані». Ем, ну і, друзі, як я казав, це фінальний випуск нашого проекту. Зараз зіграємо щось.
Щось зіграємо, щось заспіваємо, щось буде весело.
Щось зіграємо, тож, друзі, давай, давай, зіграємо.
Ти ж бачила, що настає всьому гаплик, а замість слів твоїх я заганяв себе в тупік. Ти сама не знала відповідь на запитання, а саме через це і розірвалося кохання.
Ти пішла і не повернешся ніколи, я сам втомився відчувати всі проколи. Проект «Дім» став для всієї знімальної групи джерелом натхнення і віри в людей та Україну. п'ятнадцять випусків, п'ятнадцять героїв, цікавих, відкритих, різних. Вони приклад дбайливого ставлення до свого міста, до України, до свого дому. Дякую за увагу.